Привіт, малеча й дорослі! Запрошую вас на розминку хвилинку, але не звичайну, а артикуляційну. Сьогодні ми з вами потренуємося нашими язичками, щоб чітко і гарно вимовляти всі звуки і слова. Але у гості до нас завітала сьогодні, дивіться хто! Це жабка Жанка. Вона обожнює артикуляційні вправи і хоче вам показати свої улюблені і дізнатися, які любите ви. Жабко, а чи вмієш ти виконувати улюблену вправу наших діток конячка? Ні? Ну то ми тобі зараз розкажемо. Треба відкрити ротика, широкий язичок присмоктати до піднебіння і потім о, чітко, різко опустити і клацнути ним. Зрозуміла? Ану, спробуємо, дітки, разом з нашою жабкою і кониками на траві.
Цок, цок, цок. Цокає язик. Він гукати конячок звик. Конячку погукаєм і вправу виконаємо. Всіх конячок на лузі позбираємо і до стайні погукаємо. Справились? Молодці! Навели порядок на нашому подвір'ї.
Жабко, а тепер розкажи про твою улюблену вправу. В неї є подружка змійка, і тому улюблена вправа у жабки так і називається змійка. Треба відкрити ротик, язичок зробити вузенький-вузенький, як у змійки, потримати його і потім сховати. Гострий вузький язичок тримаємо на рахунок один, два і ховаємо у ротик. Спробуйте повторити вправу разом зі змійками на галявинці.
Змійки на травичці грілись. Потім всі чомусь розбіглись. Язичок вузький тримайте, доки змійок не сховаєм. Змійки поховалися, язички натренувалися. У всіх вийшло гарно. Тоненький, вузенький язичок, як у нашої подружки змійки. Молодці!
Тік.
Отже, наступна вправа. Наша жабка дуже вчасно любить все робити і стежить за годинником. Тож від неї вправа годинничок. Ротик відкритий, вузенький язичок рухається вправо, вліво, вправо, вліво, наче маятник. Тік-так, тік-так. Губи і щелепа не рухаються. Спробуйте повторити і позбирати годиннички у кімнаті.
Так. Тік, так. Язичок наш робить так. Вліво, вправо, вліво, вправо. Язичок наш ходить жваво. Це вправа годинник. Чи у всіх вийшло позбирати годиннички у кімнаті? Всі годиннички зібрали? Молодці! Тік, так, запам'ятали.
Дітки, а що у вас було сьогодні на сніданок? Наша жабка страшенно полюбляє млинці. Тож, вправа млинець. Ротик відкриваємо, широкий язичок кладемо на верхню губку і тримаємо, випікаємо млинці на рахунок від одного до десяти.
Млинці ми випікаємо, всіх друзів пригощаємо. Язичок правильно тримаєш, сніданок смачний маєш. Вправа млинець. Гарно виконав. Молодець.
Найкраще млинці смакують з варенням. Жабко, а яке варення твоє улюблене? Вона говорить, що полунично-комарине, уявляєте? А як же виконати нам цю вправу смачне варення? Треба відкрити ротик, широкий язичок витягнути і облизати верхню губку зверху вниз, зверху вниз, смакуючи варення. Тож, обирайте собі варення і виконуйте вправу.
Полуничне і грушове, малинове та агрусове. Будь-яке смачненьке варення солоденьке. Виконали вправу смачне варення. Молодці!
За смачні млинці з варенням, але без ароматного чаю. Тож, виконаємо вправу чашечка чаю. Ну, жабка, показуй. Ротик відкриваємо, широкий язичок висуваємо, піднімаємо края, утворюючи чашечку. І так утримаємо на рахунок до шести-восьми секунд. Не рухаючи. Дуже важка вправа, але спробуйте повторити. Тож, наливаємо чай в наші чашечки.
Чашки позбираємо, язичок тримаємо. Ароматний чай наливай, всю родину пригощай.
Ой, наша Жаночка когось злякалася. Кого ти боїшся? Уявляєте, індика. Індик справді дуже суворий на вигляд, але він і дружній. Просто треба навчитися розмовляти по-індичому. Для цього зробимо вправу індик. Ротик відкриваємо, широкий язичок торкається верхньої губи і промовляє бу-бу-бу. Ось така індича мова, цікава і сувора. Спробуємо поговорити по-індичі.
Індики та індичата белькотіли всі завзято. Правильно язик тримай, мову індиків вивчай. Будеш з ними белькотати, всі секрети пізнавати. Ось така вправа індик.
Є в нашої Жаночки друг Мурчик, але він дуже сердитий. І щоб вмовити його погратися, треба виконати з ним вправу, яка так і називається «Сердитий котик». Отже, покажи нам, Жаночко. Треба ротик відкрити, широкий язик сховати за нижні зубки і вигнути спинку язика, наче спинку сердитого котика. Тримаємо на рахунок один, два і сховали в ротик. Тож, пограємось з сердитими котиками.
Спинку язичок наш має, дуже вправно вигинає. Котики сердиті, будемо дружити. Усіх котиків збираємо, в ігри з ними граємо. Спинку язичка вигинай і тримай. Ось така вправа сердитий котик. Справилися? Молодці!
Жаночко, а чи була ти на ігровому майданчику? Так, була. І найбільше захопилася гойдалкою, дуже їй сподобалось. Тож для вас вправа гойдалка. Відкриваємо якнайширше ротик і широким язичком тягнемося до підборіддя, до носика, до підборіддя, до носика. Спробуємо, погойдаємося на
Гойдалок багато, вистачить усім малятам. Язик вниз і вгору. Погойдаєм, потренуєм, повправляєм. Вгору, вниз, вгору, вниз. Не лінуйся, подивись. Гарна вправа.
Жанно, а ти тільки на гойдалках гойдалася? Ні, ще спускалася з гірки, хоч і було трішечки лячно. Тож, спробуємо показати вправу гірка. Ротик відкрили, широкий язичок тягнеться до верхніх зубів і утримує гірку. Ось таку. Утримуємо на рахунок аж до десяти секунд. І ховаємо, наче спустилися з гірки.
Гірки – це весело, гірки – це класно. Будь обережним, штовхатись не варто. А язичок наш гірку тримає. Вся дітвора зухвало з'їжджає. На ігровому майданчику весело повеселились, гарну вправу зробили. А тепер будьте уважні. Почергуємо вправи, поміняємо. Ось млинці і котики завітали до нас. Котик спинку вигинає, до млинців смачних стрибає. Друзів котик погукає, пригощає, знов стрибає. Будем вправи чергувати, язичок наш тренувати.
Молодці, це була складна вправа. Будьте уважні надалі. Гірка і гойдалка. Приготувалися? З гірки на гойдалку перебігаємо. Вправно виконуємо і не штовхаємось. На майданчику розваг багато, вистачить усім малятам. З гойдалки на гірку знову повертаємось. Молодці! Наступні чергувальні вправи. Чашки і млинці. Нагойдались і награлись. Час обідати, малята. Накриваєм швидко стіл. Чашки розставляли, млинці випікали, друзів пригощали. Чашки і млинці – тренувальні гостинці. Молодці, і з цим впорались. А тепер на нас чекають рухливі картинки. Уважно в кімнаті ви озирніться, що похитається, нам знадобиться. Картинки оживали, щоб язичок ми тренували. Млинці солодкі куштували, чаєм в чашці запивали. І варення до смаку, хоч коник любить лиш траву. А індик поважний, на гірку йому страшно. Знов млинці і чашка, варення вам не кашка. Коника помітили, з гірки швидко з'їхали. Молодці! Наступна кімната. Знов живі картинки для вас, малята. Живі предмети. Помічай, виконуй вправи, не зівай. Млинці для змійки й котика, а гойдалка для нас. Млинцями пригощаємо і змійку, і кота, а потім погойдаємо. Молодці! Ви впорались з усім. Щебетунчики й пустунчики, але вправні й говіркі. До нових зустрічей!